Можна ще повторити? <laughs> Е, спортсмен, я боксер, якщо бути точніше. Е, тренер, е, за освітою я тренер, викладач з виду спорту бокс. От. А взагалі з- з- займався професійно е, єдиноборствами, е, кікбоксингом, рукопашкою. У мене є навіть визначені е, місця на Д Ш В по рукопашці, зайняв друге місце та, с- серед усіх Д Ш В. Е, Я вважаю ігри нескорених е, це етапом соціалізації військовослужбовців, котрі прагнуть бути такими самими не відстороненими від е, інакшого населення. І це є дуже прийнятна ініціатива, котру хотілося би впровадити е, не тільки в спорті, а й ще в інших галузях е, нашого життя. Я вважаю, що зараз нині е, от са- саме РЕБ і дрони — це є рушійна, одна з рушійних сил зараз у війську. І їх, і наша. Складні рішення на фронті — це, напевно, коли йде штурм і одночасно летять дрони, скиди, F P V. І в цій ситуації кожен займається своїм. Е, Зазвичай ми не стоїмо окремо самі від себе, ми прикриваємо когось. Бо наша задача зробити так, щоб е, електроніка, котра літає зачасту від е, тої сторони до нас, е, щоб вона просто не долітала до- до наших пацанів, і вони відчували себе більш, е, більш е, с- ну, свобо- свободніше. Я не скинув би.
Скида нема.
Чуєш, він падає чи що?
Да, ми його садимо, садимо дрон. За ним Вадик.
Садим дрон, садим дрон. В такій ситуації вони займаються своїм, а я займаюся своїм. В якому плані? Це я вирішую питання з дронами, а вони вирішують питання з піхотою або технікою, котра насувається. Але е, чесно скажу, якщо дронів нема, то я беру автомат так само і з ними і, і роблю, що скажуть. Да, я там е, не, ж- не зі штурмового отряду, але я скажу так, що те, що вони кажуть, я вважаю, що це їх е, ремесло, і вони в тому шарять. І роблю те, що просять. Навіть просто споряджаючи магазини і допомагаючи їм підносити Б К, це є дуже велика допомога. Я хотів би ще повернутися в великий спорт, і щоб мої побратими не тільки чули, що я майстер спорту з боксу, а ще й побачили на власні очі через е, якісь трансляції, через телевізор, м- можливо. І, в принципі, я маю надію в серці, що так воно і станеться. І особливо я хотів би більше приділити часу, котрий зараз бракує, дружині і дітям дуже сильно.